Кремлівська мерзота. В одній прекрасній країні, що знаходиться на тому місці, де колись Бог посадив чарівний паросток божественної сили, жили трудолюбиві, чесні, гостинні, щедрі та веселі люди. Вони не бачили ні того паростку, ні того велетенського корневища від паростку, що розрослось та огорнуло їх благодатну землю, але відчували його силу та наповнювалися від нього життєвою енергією. Люди будували собі будиночки, ростили діток і раділи життю. Говорили вони українською солов'їною мовою, співали мелодійних пісень і прагнули пізнати щастя. Вони не виготовляли зброї, не конструювали танків, бо ні на кого не збирались нападати. Та не відали ці люди, що поряд, по сусідству, причаїлось зло. Там, за зловіщими кремлівськими стінами, таїлась демонічна істота – мерзота. Всі, хто потрапляв під її владу, заражалися і ставали рабами жадоби, ненависті, жорстокості, підлості і зла. Спочатку мерзота чаїлася лише у своєму палаці і захоплювала лише її мешканців. Вона глибоко проникала в людську душу, пронизувала серце і змушувала своїх рабів знущатись над іншими. Заражені мерзотою нападали на мирних людей, палили їх будинки, вбивали усіх, кого наказувала нищити мерзота. Не жаліли нікого, ні стареньких, ні малих діток. Вони крали і несли награбоване своїй володарці. Мерзота живилась горем, якого завдавали її вірні раби іншим людям. Так вона ставала сильнішою, і все більше і більше людей перетворювала вона на своїх рабів. Були в тій країні і такі, що не піддавались зараженню. Тому мерзота наказувала своїм рабам нищити непокірних, знущатись над ними, катувати, принижувати і мучити до смерті. Мерзота стала настільки сильною, що почала проникати далеко за межі Кремлівського муру. Вона почала заражати людей в інших країнах. За допомогою своїх вірних рабів обдаровувала награбованим тих жертв, які приймали крадене в дар. І як тільки ці нещасні починали довіряти рабам мерзоти, заражала та перетворювала їх також на своїх рабів. Не оминула ця напасть і тих, хто говорить солов'їною. Почали серед них з'являтись заражені мерзотою, що найбільш бажали багатства та влади. За допомогою підступу вони оволоділи владою в благодатній країні, вони зрадили своїм звичаям і своїм рідним, почали говорити на мові мерзоти і готувати свою країну ще до більшої зради.
Раби мерзоти бажали багатства, а мерзота бажала захопити місце, де знаходився божественний паросток, щоб припасти до нього та висмоктати всю енергію із благодатної землі. На щастя, їй це було не під силу доти, доки всі люди цієї землі не будуть заражені. Багато людей вона поневолила. Почали вони говорити мовою мерзоти і змушувати інших переходити на темний бік. Та багато людей не здавалось. Століттями тривало це внутрішнє протистояння між темрявою мерзоти і світлом благодатної землі. І ось настав момент, коли рабів темряви стало настільки багато, що вони змогли війною піти на благодатні землі та нищити мирних людей, які жили на цій землі. В цю страшну годину страждали всі, і здорові люди, і заражені мерзотою. Почали вони потроху розуміти, що відбувається, адже найкращі ліки від цієї зарази – правда. Дізнавшись правду, люди починали видужувати. Були й такі, що повністю видужали, але продовжували говорити мовою мерзоти, адже народились зараженими і іншої мови не знали. Та, незважаючи на це, вони повністю зцілились і стали на захист своєї землі. Страшні то часи були. Людям, які ніколи не хотіли воювати, довелося надягти військову форму, взяти до рук зброю і ціною власного життя боронити свою землю і свої родини. Надзвичайно важко було тому, що заражені всередині країни продовжували допомагати своїй володарці мерзоті. Вони увесь час намагались завадити військовому спротиву, а ще мерзота нашіптувала усім незараженим: «Не пручайся, нічого страшного, якщо я стану володаркою твоєї землі, тобі буде добре. Перестань допомагати воїнам, не бийся, навіщо тобі помирати, будь зі мною і ти будеш щасливим». І дехто, зачарований, вдихнувши трохи отруєної мерзоти, почав повторювати слова: «Навіщо нам помирати? Нехай володаркою буде мерзота, і ніхто не постраждає». Ті, хто чинив спротив, точно знали, що вони самі собі хочуть бути володарями, самі хочуть обирати президента, обирати шлях, яким їм йти. Воїни світла дуже чекали допомоги від інших країн, і з інших країн надсилали зброю, та її часто було замало. Бо в ті далекі країни також проникла влада мерзоти. За допомогою своїх рабів вона блокувала поставки зброї для захисту благодатної землі. Довгі роки тривав бій. Благодатна країна була знесилена та нескорена. Нарешті настала довгоочікувана перемога.
Воїни світла відтіснили ворога від своїх кордонів, поставили надійну охорону, що по черзі чатувала, аби з країни скверни і мерзоти не прослизнули якісь вороги на благодатну землю. Героїчні воїни світла повернулись до своїх родин, обійняли своїх діток. Та страшна скверна не вмерла, вона піджала хвіст і сховалась далеко, глибоко у надійному бункері. Вона зализує рани, набирається сил, бо знає, що й досі велика орда її рабів розкидані по всьому світу. І як тільки настане влучний момент, вона знову почне діяти.